Ну а далі про нові правила мобілізації та бронювання медиків закладам охорони здоров'я дозволили забронювати 100% лікарів, але на запит медичних сил будуть розбронювати і мобілізовувати тих фахівців, яких не вистачає на фронті, щоб рятувати поранених. Мобілізовані медики будуть працювати тільки за фахом і підписувати контракт лише на рік. Тим часом в українських цивільних лікарнях. Теж бракує медперсоналу. Чи не призведе мобілізація лікарів до колапсу в цивільній медицині? Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич з'ясовувала, їх не вистачає у війську. По лінії фронту багато медиків не вистачає. Їх не вистачає і у цивільних лікарнях. Проблема з лікарями молодший медперсонал. Як збалансувати дві системи, якщо з повномасштабним вторгненням чимало медиків залишили країну? Десятки тисяч поранених військових, тисячі поранених цивільних, і українці продовжують хворіти щодня. Це медики інтернаціонального легіону. На їх базі створюється перший медичний батальйон, а це означає, що треба в сім разів більше лікарів. Фельдшерів, медсестер. А санча рухов каже: їм зараз треба медики усіх спеціальностей. Але якщо аналізувати, кого традиційно не вистачає на фронті, то це вузькі спеціалісти. Не вистачає судинних хірургів, не вистачає травматологів, середнього медичного персоналу. І це вузьких спеціалістів, це операційних медичних сестер, анастезистик, тобто з ними там взагалі біда. Підрозділу доводиться перенавчати медиків під потреби стабілізаційних пунктів та польових шпиталів. Ми там медичну сестру і беремо фельдшера. Ми проводили додаткові навчання, і в принципі з них там за декілька місяців виходять в принципі хороші спеціалісти, які повноцінно можуть замінювати операційну медичну сестру. Це лікарня боярської громади, що розрахована на 250 тисяч населення у приймальному відділенні. Цілодобово чергує один фахівець. Загалом лікарів невідкладних станів тут троє. Зараз у нас їх є три при необхідності. Шість пан Олександр сьогодні на чергуванні, але він ще і торакальний хірург, якого може терміново позвати на операцію. Ми вже викручуємося. Я як можемо. Я будучи завідуючим, виконую свої обов'язки. До 4 часов я виконую обов'язки чергового відділення, плюс я ще працюю. Ракальним хірургом сьогодні був на операції. Якщо ви на операції, а тут хтось при ну, хтось підстрахує. Якщо навіть одного лікаря з цього відділення мобілізують, це вже критично. Щоб не паралізувати роботу будь-якої ланки чи напрямку у будь-якій лікарні, змінили систему мобілізації медичного персоналу. Уряд дозволив лікарням бронювати 100% медиків. медиків. Полікарям от хочемо забронювати все всіх, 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 наскільки це можливо, бо це ну, критично для нас. Але це не означає, що лікарів не будуть мобілізовувати. Нишні сили ЗСУ мають розрахувати, скільки медиків і яких спеціальностей потребує військо. Далі з цими даними працюватиме Міністерство охорони здоров'я. Ми розуміємо, скільки на місяць потрібно для лав збройних сил тих чи інших медичних працівників, розбиваємо його по регіонах відсотковому відношенні і працюємо зі структурними підрозділами, щоб нам показали ну, людей і професії, які будуть можна покликати до лав збройних сил України. Для в таким чином, щоб це не паралізувало роботу конкретного закладу охорони здоров'я, тобто з лікарень не будуть забирати тих лікарів, без яких може зупинитися робота. У цій лікарні залишилося 10 хірургів, трьох мобілізували за попередні роки. І Це вже відчутно для такого медичного закладу. Тим більше коли мова йде про цілодобові чергування. Один хірург перекриває 8-10 днів в місяць чергувань. Просимо, щоб вони там брали там чи півтора ставки, щоб і на день виходили, і чергували. Це єдина зараз у нас можливість перекрити всі чергування. Крім того, для цивільного закладу втрата лікаря може означати і втрату фінансування. Національна служба здоров'я укладає з лікарною контракт, коли та відповідає вимогам і кількості медичного персоналу. Якщо лікарів не вистачає, то пакет скасовується а разом з ним і фінансування. І вона з виходить, що є війна, є завдання по ВЛК, є завдання по мобілізації. Є завдання, що ти маєш утримувати заклад, отримувати виплачувати заробітні плати. Система не настільки не вибудована, що вони просто роблять протилежні речі. Ось, наприклад, в лікарні є лише один ендокринолог для дорослих. Велика черга це ті, хто прийшов на прийом, але всіх він прийняти не зможе, бо має бути ще на одному робочому місці. У військово-лікарській комісії до ендокринолога черга може бути півтора місяця розписаний прийом. І це велика проблема в тому, що виникає велика кількість скарг, велика кількість непорозумінь. Крім ендокринолога, в лікарні не вистачає неврологів, психіатра, терапевтів, рентгенологів, хірургів. У міністерстві охорони здоров'я кажуть, що контрольована мобілізація покликана якраз не розброньовувати медиків у тих лікарнях, де їх великий дефіцит, а шукати спеціалістів у системі, які будуть більш ефективними у війську. Однак міністр Віктор Ляшко не приховує, що локальних черг до вузьких спеціалістів і на планові операції не вдасться уникнути. Чи може бути спостерігатись дефіцит кадрів? Так може, і я звертаюсь до всіх з проханням до цього ставитись, тому що все рівно поріпріорите в нас буде забезпечити порятунок поранених тих, хто боронить нашу незалежність. Сьогодні нам вдається балансувати. Можливо, є певні черги, можливо, де є потрібно почекати на планову хірургічну допомогу. Лікарі, які будуть розброньовані і мобілізовані, підписуватимуть Контракт на рік через 12 місяців на них чекає ротація і повернення на своє робоче місце. Зокрема, така міра має допомогти демобілізувати лікарів, які пішли на фронт з перших днів вторгнення, і вже три роки не можуть повернутися додому. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Валентин Шилко, Те 1+1, марафон. Єдині новини. Ліки подешевшають вже з березня. Сотня найважливіших медикаментів ледь не на третину мають втратити в ціні цю обіцянку. Президент України дав цього тижня. Після засідання РНБО Володимир Зеленський не сказав на які ліки чекають цінопад однак додав, що йдеться про найбільш важливі ліки для наших людей. Це цитата. Окрім цього, з 1 березня зміняться і правила ціноутворення на ліки. Зокрема, планується обмежити максимальну торговельну націнку для аптек. Киї постачальники зможуть додавати не більше 10% до гуртової ціни, щоб не допустити штучного завищення цін. Антимонопольний комітет має посилити контроль за фармацевтичним ринком, а правоохоронці виявляти схеми ухилення від податків і нелегальне виведення коштів. Ну і маємо нагоду про все це детальніше розпитати в міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка. Він зараз із нами в студії ТСН. Дякую, що завітали, і дякую, що допоможете розібратися. Отже, перше запитання: ось цей список найважливіших препаратів. Що до нього увійде? Це українські препарати чи українські зарубіжні? Хто визначав, хто що туди потрапить, і де можна ознайомитись, власне, які це будуть медикаменти? Вітаю і бажаю всім міцного здоров'я. Так, коли ми говоримо про список. Тих лікарських засобів, які 100% на 30% буде знижена ціна 1 вересня. Це аналітичні дані, які ми зібрали разом з ринком і показали по українських лікарських засобах: це ті препарати, які люди найчастіше купляють в аптеках, і за які найбільше приходить коштів аптеки. Тобто, ми порівняли і в упаковках, і в коштах. І з кожною фармацевтичною компанією розібрали цей список препаратів отримали від них декларацію і гарантії знизити відпускну ціну на 30% з 1 березня. Ми далі працюємо, щоб і на інші лікарські засоби інших виробників в кумулятивному ефекті досягнути знижку в районі 20%. Є вже декілька і фармацевтичних виробників, і дистриб'юторів і аптечних мереж, які підписалися під декларацію, і говорять про те, що також з 1 січня очікуємо знижку і на інші препарати українського виробництва. Плюс розпочали регулювати націнки, про які ми вже сьогодні говорили. І націнки дозволяють нам встановити верхню межу для дистриб'юторів, яка не буде перевищувати 8%. Саме цю цифру сьогодні прийняв уряд. І е, в аптечній мережі, в залежності від того, до якої групи препаратів відноситься лікарський засіб, чи до тих, хто включений до нас, переліку це критично важливі лікарські okay. засоби, чи до рецепторних, які відпускаються виключно за рецепт, рецептом чи так звана ОТСІ, Група це безрецептурні препарат. В них буде аранжуватися націнка в залежності від їхньої вартості по відпускній ціні 30% – це доволі суттєва різниця, за рахунок чого відбуватиметься це здешевшення, чи всі аптеки мають дотримуватись цього, як і хто це контролюватиме, і які важелі впливу є власне на бізнесу? Дивіться, 30% – Це домовленість, яка є на ринку України з міністерством охорони здоров'я, тому що окрім того, що ми регулюємо націнки, ми зараз прописали, що ми забороняємо маркетингові е, послуги між виробником і аптечним закладом до того моменту, поки ми не запустимо референтне ціноутворення на лікарські засоби що в Україні під маркетингові послуги. Це е, раніше закладалась сума коштів, вартість лікарського засобу і сплачувалась аптечному закладу за промоцію саме mm -hmm. цієї молекули цього цієї компанії і було таке, що може бути в аптеці. За однією діючою речовиною декілька компаній, декілька брендів реалізуватись, але пропонувався не найдешевший, який був би найдоступніший для людини, а промотувався той, в якому вкладалося найбільше маркетингу. І коли ми говоримо про те, що ми забороняємо маркетинг, це вже частина здешевлення лікарського засобу. Плюс бізнес подивився і запропонував одну із регуляцій, яку і робимо, для того, щоб він можливість знизити до 30%, плюс наші націнки. Дозволять знижувати лікарські засоби і ще більше, контролюватиме хто як аптеки виконують є державна служба з питань безпечності харчових продуктів і захисту прав споживачів. Це її функціонал раніше. Був мораторів на спочатку воєнного стану на проведення планових перевірок. Сьогодні уряд прийняв постанову, яку з 1 березня дозволяє відновити перевірки аптечних закладів, зокрема саме по формуванню ціни і дотримання тих. Націнок, які задекларовані в нашій постанові, якщо говорити не про найпопулярніші ліки, а навпаки, про рідкісні, які потрібні людям з рідкісними хворобами, з важкими онкологічними захворюваннями, які зараз в Україні в кілька разів можуть коштувати дорожче ніж за кордоном, люди їх намагаються привезти якимось чином з за кордону. Чи є шанс, що на них теж певним чином пошириться це зниження ціни? Так, ми хочемо, щоб це відбулось, тому дивимося, якщо в аптечних закладах націнка була перевищувала ту ми говорили, то воно буде регульовано, хоча для інноваційних оригінальних лікарських засобів буде окрема процедура, бо тут треба, щоб була доступність до цього лікарського засобу. Бо зазвичай, коли ми говоримо про те, що купують люди в аптеках великих кількостях, що формує саме цей е, пул коштів і пул упаковок лікарських засобів, які найбільше продаються, то це генеричні лікарські засоби. Генеричні лікарські засоби це вже коли закінчився патент на оригінальний препарат, і інші компанії можуть робити. Ти аналоги генеричні лікарські засоби не можуть коштувати стільки, скільки оригінальні. Вони повинні бути дешевші і повинні бути значно дешевші. Тому і посилюються регуляції на цьому ринку. На жаль, на фармацевтичному ринку лібералізація не спрацювала, і ми бачимо не динаміку зниження цін за рахунок конкуренції. Ми побачили динаміку зростання цін і агресивного маркетингу. Саме тому прийнято виважені рішення по регуляції, яким будемо робити аналітику і робити все. Можливо, щоб у українців був доступ до е, якісних дешевих ліків, дозвольте ще запитання про аптеки саме от в лікарнях. Така дуже типова для України ситуація. Пацієнт виходить від лікаря. Зі списком, на якому написано, що він має внизу на першому поверсі в аптеці в цьому ж медичному закладі купити. Хоча держава мала би гарантувати це через програму медичної гарантії, президент говорить, що така практика має бути викоронена, чи це реально як це зробити, і як ви це плануєте робити. Так, ми і це є в рішенні ради національної безпеки та оборони. Ми плануємо посилити моніторинг виконання договорів лікарень з Національною службою здоров'я України, оскільки програма медичних гарантій передбачає наявність лікарських засобів, які передбачені стандартом лікування. Тому це є наш обов'язок проконтролювати і лікарню закупити, не ганяти людей в аптеки для того, щоб вони купували лікарські засоби, які передбачені програмою медичних гарантій. Ми це робили по тромболітик. Тобто це препарати для лікування інсультів, умовно провели певну аналітику, моніторингові візити прописали. Ми зараз бачимо в електронному режимі залишки тромболітичних препаратів в кожному закладі, який законтрактований на інсульти. Зараз ми ще сильніше розпочнемо контролювати і по інших лікарських засобах. Якщо в пацієнта виникає підозра, що не працює, все так якби мало працювати. Що лікарня все ж пише йому перелік, що він має купити за свої кошти, куди має звертатися? Як це має оскаржувати? І якщо він ну людина хвора, йому потрібно зараз лікарство, в нього немає часу там на двотижневу якусь тяганину бюрократичну. що є робити є, е, телефон гарячої лінії Міністерства охорони здоров'я і телефон гарячої лінії Національної служби здоров'я України це дієві гарячі лінії. Вони працюють, вони дають результат. Відразу звертайтесь, телефони гарячої лінії є в кожному закладі охорони здоров'я. Дякую вам. Я думаю, що в березні ми знову з вами будемо говорити, коли вже ця програма зниження цін запрацює на практиці. Віктор Лешко, міністр охорони здоров'я України, був сьогодні в студії ТСН і розповідав, які ліки незабаром мають стати дешевшими, і власне за рахунок чого.